Друзі, вітаю всіх із Новим роком, Різдвом Христовим. Бажаю, щоб наступний рік, або правильно сказати, дві тисячі двадцять третій був набагато кращий за дві тисячі двадцять другий, щоб ми нарешті вже перемогли. Слава Зе Се У! Дякую всім, хто допомагає армії і підтримує. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми розкажемо про основні зміни, які чекають водіїв, власників транспортних засобів або всіх, хто планує стати водіями у наступному, або, правильно сказати, вже в дві тисячі двадцять третьому році, який настав. Саме болюче питання, про яке знято мільйон відео, ви це могли чути зі всіх інших джерел, про те, що в Україні вертаються перевірки транспортних засобів у вигляді техоглядів. Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає, що техогляди були, їх просто відмінили, але за умови інтеграції України в Європейський Союз і законодавча база, і технічна, Європейський Союз рекомендує, це дуже важливий пункт, Україні ввести технічний огляд транспортних засобів. Станом на сьогодні існує технічний огляд транспортних засобів вантажних, автобусів, або тих, що, е, легкових, що використовуються у таксі, мають ліцензію. Так? Тобто е, техогляд він є, його ніхто не відміняв. Його відмінили тільки для легкової категорії транспортних засобів. Але планується, що техогляд буде відновлений. Про це кулуарно говорили вже дуже багато разів. З дві тисячі двадцять першому році мало вертатися, в двадцять другому війна, відміняють, можливо, в двадцять третьому. Друзі, нас це чекає, тому що у всіх цивілізованих країнах світу така процедура існує. Машини треба перевіряти. Технічний стан транспортних засобів дуже впливає на такі фрази, на, як на аварійність, як мінімум на екологію, так точно. Я вважаю, що техогляд вернути потрібно, але, можливо, не зараз, не на часі. Його на законодавчому рівні планують вернути в дуже простій формулі. Якщо ви купили новий транспортний засіб, чотири роки техогляд проходити не потрібно, а потім кожних два. Якщо ваш автомобіль, неважно якого року випуску, старий, новий, хто як, для кого різні машини різних років випуску вважаються старими, новими, він буде перевірятися по нормах, коли він був новий випущений. А саме, якщо у вас умовно там двадцять один нуль п'ять чи там Лада дев'ятка, неважно, старий автомобіль, навіть та сама Волга, його будуть перевіряти на параметри, які були в той момент. А саме, Немає в російських машинах, в старих, совєтських, скажімо так, каталізаторів, ніхто вас не заставить їх туди вварювати. Но якщо він там мав бути, а ви його викинули, у вас з цим будуть проблеми. Можливо, з'явиться більше корупції, можливо, можна буде ці питання вирішити. Е, стає питання до переробленої оптики, е, вона не відповідає, в ті, ну, умовно, не відповідає нормам, коли машина була випущена, але ж ми в більшості випадків оптику покращуємо. Буде питання, як робити з, що робити з тими самими ксенонами і так далі. Буде питання до червоних вказівників поворотів американських машин. Дуже є багато питань. І саме ці всі питання зараз, напевно, не на часі, тому що питання далі техогляду за кабінети не зайшло. Не буде поки що техогляду, дати точної немає. Це я тільки говорю про легкові транспортні засоби. Також є ще один пункт, який буде щодо автомобілів. Це не кожних два роки, а вводиться ще один пункт після перереєстрації. А саме, коли машину ви придбаєте, у вас буде десять днів нового власника, щоб повторно пройти техогляд даного транспортного засобу. Під час техогляду будуть перевірятися основні, основні всі характеристики автомобілів, і я вважаю, що потрібно ввести в базу, в відкриту базу, щоб це було видно, пробіг автомобіля. А саме, так нарешті можна буде хоч приблизно розуміти, який пробіг був, який став, і буде якась там за десять років таблиця пробігів автомобілів, так буде легше боротися із недобросовісними продавцями. Друзі, також у дві тисячі двадцять третьому році планується велика реформа полісів цивільного страхування в народі автоцивілка. Планують піднімати страхові виплати і прирівняти як мінімум це все до європейських стандартів. Я думаю, що це вплине на ціну поліса. І якщо він у вас зараз вже закінчився, рекомендую оформити новий через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Бо, по-перше, це економно. Тільки за дві тисячі двадцять другий рік користувачі сервісу зекономили більше двадцяти шести мільйонів гривень, оформлюючи поліси онлайн через Hotline Finance. Це якщо порівнювати із цінами у відділеннях страхових компаній та агентів. По-друге, це швидко та зручно, бо для оформлення потрібен тільки смартфон і п'ять хвилин вашого часу. Просто заходьте на Hotline Finance, вказуйте параметри вашого авто та за мить сервіс підбере усі доступні пропозиції, які пропонують страхові компанії саме для вашого авто. Порівняли ціни, вибрали страховку, оплатили на сайті і готовий поліс вже на вашому емейлі. За моїм промокодом R K десять ви гарантовано отримаєте додаткових десять відсотків знижки на автоцивілку. Якщо у вас є бажання, то суму знижки ви можете передати як донат на зе ес у після введення промокоду. Посилання і промокод є завжди є в описі до цього відео. Рекомендую.
Уряд прозвітував, що у дві тисячі двадцять другому році до бюджету недополучив більше трьохсот мільярдів гривень, і пов'язане це все із імпортом. А саме суто, якщо ми говоримо про імпорт транспортних засобів, то він впав на відсотків більше, ніж сімдесят. Щось треба робити. І про наступний крок, а саме розмитнення в дії, я вже знімав відео, пояснював на формулах і хочу зараз ще коротенько про це пояснити. Хто хоче подивитися більш довге відео, ось тут воно буде, посилання на нього. Значить, уряд хоче абсолютно забрати із функції розмитнення вартість транспортних засобів. Тільки буде використовуватися вік транспортного засобу, кубатура транспортного засобу, тип пального транспортного засобу і клас його елітності. Отже, я знімав відео і пояснював, що це насправді буде набагато простіше розмитнення, чим воно є зараз, але суті великої не міняє. А саме, через додаток Дія людина, яка хоче імпортувати транспортний засіб, візьме, введе, заповнить спеціальну форму, а саме митну декларацію попередню, в якій буде вказано, що вона хоче завести транспортний засіб такий-то, такий-то, введе всі його дані, всі технічні характеристики, ВІН-код, прикріпить документи, які потрібні будуть митниці в даному випадку до транспортного засобу. І після цих всіх перевірок, я розумію, що, напевно, буде якась ручна перевірка, можливо, ні, я ще цього не впевнений, я так розумію, що це все і зараз і відбувається, обговорюється. Але так як в формулі немає вартості, ввести основні параметри авто і з'являється сума до оплати. Ви цю суму оплачуєте і у вас з'являється номер, номер декларації. Приїжджаєте на український кордон, наприклад, там з Польщі перетинаєте в Україну, показуєте цей номер або називаєте його там в додатку Дія, або десь його виписуєте. Ну, суті діла, це не міняє. І вам дозволяють ввести цей транспортний засіб на територію України. Додаткових перевірок, тобто заїжджати на митні термінали, обіцяю, що не потрібно буде. Зразу їдемо, робимо сертифікат і в сервісний центр. Я думаю, що це простіше, легше, легше розрахувати буде митні, митні платежі. Тобто це все буде як мінімум прозоріше, чим є зараз. Є така штука в Україні, яка називається військовий збір. Станом на сьогодні він є півтора відсотка. Уряд планує теж його збільшити до трьох відсотків. Як це вплине для автомобілістів? Як мінімум для тих, хто має вантажні транспортні засоби і їх продає, він сплачує п'ять відсотків плюс пенсійний збір. Станом на сьогодні він є півтора відсотки. Стане він три, збільшаться відповідно платежі під час перереєстрації вантажного транспортних засобів, що теж, можливо, вплине якось не сильно, але як мінімум може вплинути і на ціну цих транспортних засобів.
Важливим пунктом, який вже змінився в двадцять третьому році, це буде питання автошколи і отримання водійського посвідчення. Ви колись як раніше вчились в автошколі? Прийшли в автошколу, та? Вчилися три місяці. Вчили місяць теорію, тоді зразу сідали за кермо, два місяці практики, приїжджали в сервісний центр, здавали на теорію на комп'ютері, виходили в той чи на наступний день, здавали практику, все права отримали. Зараз буде по-іншому. Розказую як. Навчання тепер триватиме чотири місяці, а не три. Я вважаю це позитивним пунктом, тому що як мінімум в Німеччині навчання триває шість місяців. Там є таке поняття, як практична їзда в день, в сніг, вночі, тобто за поганих погодних умов. А в нас такого немає. Я вважаю, що це більше потрібно розширити. Якраз от теорію окей, але більше треба практики. Тому що зараз буде змінюватись? Приходите в автошколу, вивчаєте теорію, йдете, здаєте на комп'ютері теорію в сервісний центр. І не тільки ви просто прийдете і здасте. Мало того, система вам видасть години, дні, комп'ютер, кабінет спеціально, щоб, можливо, не було корупції. Також обіцяю додаткові камери, яка буде знімати кожну людину, яка буде здавати, буде фіксуватися, що є на моніторі, людина, яка сидить, щоб замість вас хтось інший не міг прийти і так далі, і тому подібне. Все це дуже сильно буде контролюватися. Після того, як ви здали теорію, вам треба буде або вертаєтесь в ту автошколу, де ви були, або вибираєте якусь іншу, де ви будете вчити практику. І там тепер, аж коли ви знаєте теорію, ви йдете на практичні заняття. Вивчаєте з інструктором практичні заняття, інструктор вас приймає сам внутрішній практичний урок. Якщо він вважає, що ви здали його, та, ви приходите в самі в сервісний центр вже без інструктора здавати практику. І тут вам дають автомобіль вже від сервісного центру, а не той з автошколи, на якому ви їздили. Наприклад, в Тернополі дали, дали два новеньких Hyundai Accent. Один на механіці, другий на автоматі. Автомобілі будуть обладнані спеціальними датчиками на педалі для того, щоб бачити, чи вам допомагає збоку той, хто екзаменатор, який буде вас приймати екзамени. Та ж теж так можна. Відповідно, камери в салоні, щоб все фіксувалося, кожну вашу неправильну дію на дорозі теж буде фіксуватися. І аж тоді ви маєте право отримати водійське посвідчення. Автоматично це все вплине не тільки на час, а ще і на ціну. Обіцяю, що за рахунок таких нововведень водійські посвідчення ціна збільшиться їхня ну в рази. Не в два, не в три, можливо, і в десятки навіть. Законопроект вісімдесят один дев'яносто три. Ним планують збільшити вартість послуг сервісних центрів.
І держава вважає, що сервісні центри самі по собі вони є збитковими. Якось придумати треба з цим боротися, нічого мудрішого не придумали, як прив'язати е, коефіцієнтом вартість послуг до прожиткового мінімуму. Тобто прожитковий мінімум збільшується, вартість послуг збільшується. Є в сервісних центрах копійчані послуги, які надаються за дуже невеликі кошти. Сервісний центр їх переглядає, і деякі непопулярні послуги збільшиться їхня вартість в рази. Тобто, умовно, я думаю, що збільшиться вартість і реєстрації транспортного засобу, перереєстрації, видача номерних знаків, все-все-все, як мінімум, можливо, не зразу в рази, але за певний період часу, за декілька років, це буде прив'язано, я вже казав, до мінімальної зарплати, до, вибачаюсь, до прожиткового мінімуму, і, відповідно, вартість всіх послуг в Україні зросте. Новий законопроект шістдесят два чотирнадцять про позбавлення прав за перевищення швидкості. Якщо по-простому поясню. Найбільша проблема, яка вважається зараз на дорозі, це є контроль швидкості. Обіцяють, що повернуть на дороги більше камер реєстрації, швидкісного режиму. Обіцяють, що повернуться оці фантоми, якщо ви пам'ятаєте, такі Шкоди Кодіак Сірі, які будуть контролювати швидкість, тому що війна війною, але на дорогах стається зараз хаос. Також, щоб максимально обмежити бажання перевищувати швидкість, вводять норму, ну, обіцяю, що введуть норму, яка за перевищення швидкості більше, ніж на п'ятдесят кілометрів на годину від норми, вас позбавлятимуть прав на від трьох до шести місяців. На перевищення швидкості більше, ніж сімдесят кілометрів на годину, можуть забрати права навіть до року. Нагадую, якщо вас забирають права за перевищення, чи за, зараз по сто тридцятій статті, чи що-небудь, вам не просто пройде рік і їх просто видадуть назад в конверті. Ні, ви наново йдете в сервісний центр здавати теорію і практику, щоб отримати нові права. Тому я думаю, що кожен тепер буде думати, чи варто перевищувати швидкісний режим. Також останнє нововведення, яке обіцяю, що воно буде, перші кроки до його е, втілення вже є. А саме, колись перереєстрація транспортних засобів як була? Ви приходили в сервісний центр, сідали за стіл, заповнювали якісь документи, вас направляли на експертизу, ви проходили експертизу, верталися, знову дооформляли інші документи і отримували свідоцтво про реєстрацію у вигляді пластикового техпаспорту та номерні знаки. Що хочу змінити зараз? Зараз можна буде, а зараз вже так є, ви спочатку окремо собі берете талончик на проходження експерта-криміналіста з ен де ка це, отримуєте документ, в якому там немає заперечень щодо, ну, щодо реєстрації, транс-, перереєстрації, наприклад, чи то постановці на облік транспортного засобу.
Далі, якщо ви власник, ви можете такі є плани, та зайти на кабінет свій в сервісному, на сайті ем ве ес, вказати, що ви хочете цей транспортний засіб комусь продати, прикріпити цей документ, вказати, кому ви хочете продати, ви можете залогінитися, тоді покупець залогінюється з додатку «Дія», дивиться, що підтверджує, що він хоче придбати цей транспортний засіб на умовах, які хоче продавець, все це умовно підписуєтесь, кажете так, так, yes, yes, і вам не треба буде тепер пластикового техпаспорта. Ви можете його забрати в сервісному центрі за бажанням. Но вам цього не потрібно буде, все можна буде зробити таким макаром. Також номерні знаки, ви можете залишити старі номерні знаки. Єдине, що доведеться, проходити експертів-криміналістів. Також це можна буде зробити для людей, які не хочуть додаток ДІЯ, або не мають, або, або, або. Це зробити не тільки в сервісному центрі перереєстрацію, а, наприклад, в центрах надання адміністративних послуг. Є в багатьох селах, в О Т Г, в містах, районах, ну тобто багато де вони є. Це зменшує навантаження на самі сервісні центри. Я вважаю, що це класне нововведення, полегшить роботу, черг, менше буде корупції і так далі. Також нововведення щодо водійських посвідчень, а саме їх заміни при втраті або при виробленні нового. Теж зайшли ми на сайт і вказуємо, що ми загубили права, вказуємо всі дані і отримуєте нові права. Або на пошту, або в сервісному центрі вони будуть вас чекати, або навіть кур'єром вам принесуть це додому. Також, коли у вас старого зразка, ви можете таким самим макаром їх замінити. Легко, просто і саме цікаве, що багатьох людей там в додатку «Дія» вони не з'явля-, не з'явилися, е, не з'являлися старі версії прав, тепер вони будуть з'являтися, ці, ця версія, а, але треба пам'ятати про таку штуку. Тільки ви подали заяву, що ви хочете замінити старі права на нові, або ви загубили старі, старі права перестають діяти. Свідоцтво про на право керування водія перестає діяти, тому не забувайте, що якихось там десять днів воно буде тривати та процедура, ви не маєте документу, на основі чого ви будете керувати транспортним засобом. Отже, друзі, якщо у вас є зауваження, пишіть. Можливо, щось неправильно сказав, напишіть. Ваша думка, чи, можливо, варто під час війни щось змінювати, чи ні, теж напишіть. Нам цікава ваша думка. Пишіть, чи ці всі нововведення для вас позитивні, чи, можливо, негативні. Мені хочеться більше писати для вас цікавих відео, але для цього треба поставити лайк, зробити репост цього відео. Дякую всім за увагу. Україна переможе. Пока.